Батьків дітей, які отруїлися грибами, хочуть позбавити батьківських прав. Таке рішення ухвалили на позачерговому засіданні виконкому Добрянської громади. Позбавити прав матір і батька хочуть на всіх трьох дітей. Про це Суспільному повідомила начальниця служби у справах дітей Добрянської селищної ради Наталія Кот-Берест. Старшого сина з родини вже забрали. Він перебуває у центрі соціально-психологічної реабілітації дітей у Хмільниці. Двох інших дітей минулого тижня після лікування в Охматдиті перевезли до обласної дитячої лікарні Чернігова. Це шестирічний Тимофій і трирічна Вероніка.
Якщо за цей час не буде рішення суду, поки вони будуть лікуватися, ну, спочатку їх або буде у нас така можливість у патронатну сім'ю, або якщо, ну, знайдеться зразу це прийомна сім'я, буде в прийомну сім'ю. Якщо ж не знайдеться, ну, поки вони будуть перебувати там або в центрі реабілітації, або, ну, будемо ж працювати на те, щоб дітки виховувалися у сім'ї.
Діти перебувають у відділенні неврології, їх стан середньої важкості, розповіла Суспільному заступниця головного лікаря Ольга Іванова. Нагадаємо, четверо дітей з села Олександрівка Добрянської громади отруїлися грибами 26 квітня. Всі вони в один день із різницею у декілька годин потрапили до реанімації. 2 травня в реанімації обласної дитячої лікарні помер семимісячний хлопчик. Двома днями раніше, 30 квітня, там померла його п'ятирічна сестра. Як виявилося, мати нагодувала дітей юшкою з грибів строчків. Як розповідає Наталія Кот-Берест, 2 роки тому родина втратила новонароджену дитину.
У 19-му році, проживаючи в Городні, вже у них була смерть новонародженої дитини за недоглядом матері. Чи вона вві сні кормила груддю, чи що там у них произошло, що вона, мати заснула і дитинка задохнулася, асфіксія.
Зараз Євгенія Олексієнко, мати дітей, теж вагітна. На обліку у жіночій консультації жінка не перебуває. Від медичного обстеження відмовляється. Підписала документи, що почувається добре і відповідальність бере на себе.